Добрий день. На прикладі цієї посилки, яка приїхала з міста Обухів, хотів вам би показати, що таке нержавійка восьмерка. Е, Це просто відходи виробництва. Люди зробили все, що їм було потрібно, їм це абсолютно не потрібно далі. І вони прислали нам на зразок. Ми вияснили, скільки відсотків нікеля в даній нержавійці, і запропонували ціну. Далі вже все, як ви бачите, пройшло своїм чередом. Воно в нас, значить, людей влаштувало. Значить, нам прислали його. Дивіться, яка суть питання. Нержавійка восьмерка, вона легенько підтягується магнітом. Це у неї така особливість є. Іскра у неї щось між е, чи поміж нормальної і вроді як щось слабуватим. Але за допомогою нашого помічника ми легенько можемо приділити, та підпливай. Легенько можемо приділити відсоток нікеля в даній нержавійці. От дивіться, в даній нержавійці виходить вісім відсотків нікеля. Ціну, яку ми запропонували за неї,